А я волос не вірилась. Тихо й просто я в перестала довірять Богу. Душі моїй ставало темно, пусто. Я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась. Я несла Христа до вічної мети, але дитяча віра похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра. Так закралася неждавна. В моєму серці своє місце зайняла, я вірила у хрест, спасіння мені дане, я вірила в Бога, але віри не йняла, Звідки цей гіркий корінь в мені взявся та майже з незначних дрібниць. Коли мій гіркий плачу небо знявся, коли я перед Богом пала ниць, він промовчав мені у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів. Гірке мовчання не одну годину. Довірся Богу, Дух мені велів. Та так не раз, не два. Бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І раптом віри обірвалася намистами, на уста молитва, не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Кірка з зневіра закувала серце в грати. Кому ти молишся, твій Бог мовчить, ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як він дорогою страждань крокує, як він висить на дереві Христа, я раптом стала свідком його муки, його молитви в Евсенії, в саду, як він до неба. Зводить свої руки, нехай мине ця чаша. Ні, піду. Невже цей Бог Христа не чує? Невже його молитва звук пустий? Він на Голгофі? Смерть його початує. О, не покинь мене, Отець Благий, о, не покинь. Та небо утемніло. Отець залишив сина на хресті, і серце боле, і боляче стискалось і щемило. Невже Бог не почув слова святі? Ні, я почув, та важко було чути і кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді і не дати. Але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває так, що й треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш змагати, я буду поруч, ти лиш вірмені, дитя. А я зневірилася, Боже, пробач зневіру і прости за все. Я серце іншого промовити не зможу. Я вірю Богу, вірю над усе. Амінь. Слава Богу.